Світлого всім дня! Сьогоднішнє моє відео присвячене буде захисникам і захисницям, всім тим, хто так чи інакше боронить зараз нашу Україну. А саме ми поговоримо про те, як, за допомогою якої молитви та до яких ікон звертатися, якщо ваші найрідніші знаходяться на війні. Звичайно, звертатися з молитвою можна до будь-якої ікони, але все ж існують особливі ікони, ікони-захисники, які покровительствують військовим. Серед таких ікон є Покров Пресвятої Богородиці, ікона архистратига Михаїла, або можна також використовувати собор архистратига Михаїла та ікона Георгія Побідоносця. Щодо ікони Господь Вседержитель, її також використовують, але тут є один момент. При здійсненні молитви така ікона має бути в парі, тобто вона обов'язково ставиться на те місце, де у вас розташовані ікони, вдома в парі з Божою Матір'ю. Щоби помолитися за своїх найрідніших, тих, що знаходяться на війні, не обов'язково, да, якщо не маєте такої змоги, то не обов'язково йти до церкви. Достатньо буде мати ці ікони в себе вдома. Якщо немає можливості встановити, ну, так, такий червоний куточок, називається, да, це той куточок, де розташовуються в будинку, в квартирі ікони. Зазвичай він створюється на східній стороні, на тій стороні, де сходить сонце. Якщо ж такої можливості створити вдома в квартирі повноцінний такий червоний куточок немає, то нічого страшного, якщо іконами ви будете користуватися за потреби. Тобто є у вас бажання читати молитву, ви дістали ікони з шафки, комоду, де вона, вони у вас зберігаються, поставили в той куточок житла, де є східна сторона, та сторона, де сходить сонце, І запалили свічечку. Як виставити ікони, ось ви маєте змогу бачити на відео, і використовуєте молитву. Першу молитву, про яку будемо говорити, молитва матері за військового, за військового, за військову, за дочку, за сина. Ось, будь ласка, текст зображено. Ви, якщо не матимете змоги списати з відео, то звертайтеся в особисті, я вишлю вам файлик вордовський, ви його роздрукуєте та будете користуватися за необхідності. Тож, перша молитва і перша ікона – це Покров Пресвятої Богородиці. Броварчанам пощастило, маємо храм Пресвятої Богородиці. Саме в цьому храмі можна звернутися до Матері Божої з молитвою. Ну, а якщо такої змоги відвідувати храм немає, то маєте собі ікону Пресвятої Богородиці і звертаєтеся до неї з молитвою. Також до ікони Покров Пресвятої Богородиці, в зв'язку з тим, що ще одна її функція – це створення сім'ї і збереження сім'ї, з молитвою за чоловіка, що воює, звертаються жінки. Тобто жінки, в яких воюють чоловіки. Ваша ікона, до якої треба звертатися з молитвою за ваших військових. Наступна ікона, що виконує функції захисту військового, це ікона архістратига Михаїла або Архангела Михаїла. Це одне, одна й та сама назва однієї тієї самої, тієї самої ікони. А також можна використовувати собор архістратига Михаїла. Ось ви бачите на відео, до цієї ікони можна звертатися та, як матері з молитвою за сина, дочку, що на війні, так і жінці за чоловіка, що є військовим. Ікона архістратига Михаїла використовується не тільки цивільними, да, матерями, жінками для молитв за синів, дочок, воїнів або за чоловіка, що на війні. А також ця ікона використовується і безпосередньо тими, хто є учасниками бойових дій. Тобто сам військовий під час військових дій або знаючи, що може йде в якесь відповідальне, небезпечне завдання, може також звернутися з молитвою до ікони Архистратига Михаїла. Якщо ж да, питання стосується саме бойових дій, то краще все ж таки звертатися до ікони Собор Архистратига Михаїла за допомогою молитви, яку ви бачите також на екрані. Називається вона «Молитва Архистратигу Михаїлу». Читається вона кимось одним з роти, батальйону, саме перед початком важливого бойового завдання або наступу, контрнаступу. І під час того, як ви читаєте молитву, там доходите до етапу, де написано імена. Мається на увазі, що той, хто зачитує молитву, називає імена всіх, хто йде з ним. Ікона Георгія Побідоносця. Вона є захисником тих, хто має відношення саме до керівного військового складу. Вона допомагає приймати вірні військові рішення щодо плану бою і його результату. Тож, якщо ваш син, дочка, чоловік відповідальні саме за хід бою, вони є командуючими, частиною, військовим якимось батальйоном, ну, да, тобто військовим певним угрупованням, тоді звертатися вам треба до ікони Георгія Побідоносця. Що ж до ікони Господь Вседержитель? До неї звертаються з молитвою за військовополонених. Текст молитви ви також бачите на екрані. Сподіваюся, інформація даного відео була для вас корисною. І якщо виникнуть питання, пишіть в коментарях, звертайтеся в особисті.